Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборемо, вам Бог помагає, за вами правда, за вами слава і воля святая.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Душе моя, душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо, за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим убуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушню, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину в армію одають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, холодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, а по воді пустила. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тарас Григорович Шевченко «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взяти домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде на щасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не вблагай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкоший все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі шукаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і ягнята, і старчата, Адамові діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, та тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, коли то брата з домовини, з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже і думай так, і говорить.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, та кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще три півня не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала і рясно барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
В розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля слова, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділю вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці, грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється, була колись гетьманщина, то вже не вернеться.
Діброву вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, стан високий, лист широкий, нащо зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє, та ясен раз у раз співав.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де ж подівся соловейко? Не питай, не знає.
Весна чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Твір Тараса Шевченка «Село». Село і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідний місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, над човни, човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, де ж дівся соловейко, не питає й не знає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою.
Розкажи травою, сонечко сідає в Дніпра, веселочку воду позичає.
Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
А качечка випливає з качуром за ними, треску розмовляє з дітками своїми.
Тече вода під голодом, вода ставом стала, плесло дівча, воду блати блало, заспівало.
Садок весна біля хати, всі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечеряють.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло й усе, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа та й защебетала.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаю.
Сонце гріє, вітер віє, з поля над долиною, над водою не з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село й серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль е, е, любить, жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а е, дівчина гине.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Тринадцяте минало, мені тринадцяте минало, я пасла за селом. Чи так сонечко сіяло, чи мені чогось було, мені так любо-любо стало, неначе була.
Миліше.
Вже покрики до паю, а я собі в бур'янах молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приясно молити, що так весело було.
Господнє небо й село. Ярня, здається, веселило, і сон гріло, не пекло, та недовго сон гріло, недовго морилось, запекло, почервоніло, і рай запарило. Мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло, пожене голубе, і те помарніло. Поглянув на ярнята, не мої ярнята. Обернувся на хату, немає мене хати, не дав мені Бог нічого, і хинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко у мене проліски вибирала. Як почула, що я плачу, прийшла, привітала, потирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, раї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужих ягнят до води.
Червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо, любо встала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчинка із білої світні, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.